Чи знаєте ви, як дресирують бліх? Спіймали, скажімо, ви декілька бліх і посадили їх у скляну банку. Що станеться, якщо ви залишите банку незачиненою? Блохи з неї вистрибнуть, це очевидно. А що буде, якщо закрити цю банку кришкою? Стрибаючи, блохи вдарятимуться об кришку. Вдарившись, вони, можливо, спробують стрибнути ще декілька разів, але потім залишать цю марну справу і перестануть намагатися. Якщо вони і стрибатимуть знову, то не вище за рівня кришки банки. А що відбудеться, якщо через деякий час ви заберете кришку? Відбудеться магія. Блохи не зможуть вистрибувати із банки, бо високі стрибки будуть асоціюватися із болем ударів об кришку. Адже вони пам'ятають, що вона там все ще є. Насправді поведінка бліх така до кінця життя, і навіть при розмноженні їхнє потомство буде слідувати їхній програмі. Насправді людська поведінка дуже схожа. Хтось травмувався і не здатен вистрибнути із банки, оскільки втратив віру у себе, записавши негативний досвід у програми, які кожного разу будуть про себе нагадувати. І тут я не можу не посперечатися із фразою «все, що нас не вбиває, робить сильнішим». Ця фраза може зробити сильнішою тільки деяких людей із відповідними характеристиками у карті народження. Таких людей, якщо чесно, я дуже мало зустрічаю на своїх консультаціях, і взагалі їх мало на планеті. Усі інші можуть зламатися. Але є хороші новини. Ми можемо переписати усі програми, оскільки ми не блохи, ми люди, ми творці, наша думка змінює реальність. Насправді люди можуть стрибати вище і вище, але за допомогою негативних програм вони встановили собі максимальний рівень можливості, психологічну стелю, подолати яку просто не здатні. Як це змінити, запитаєте ви? Змінюйте своє мислення, бо саме воно не дає вийти за межі, вирватися із цієї банки, боячись болісних ударів об кришку. А кришки нема. В описі до програми я залишаю один із найпростіших методів переписування програм. Також підписуйтесь на канал «Мій Світ» та мій Instagram. Я регулярно ділюся усіма працюючими методами покращення життя. Також в описі до відео я залишаю лінк на мій марафон «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань», пройшовши який ви створите нові програми, які працюватимуть на вас, а не проти вас. Згадайте про свої таланти і сили і зможете спрямувати своє мислення у правильне русло. І нарешті почати діяти, щоб реалізувати кращі сценарії свого майбутнього. Ви готові до змін?